В Україні придбати одразу квартиру для людини навіть із середнім достатком дуже складно. Тому часто українці знаходять дешевші варіанти, наприклад, вкладають гроші у новобудову.
Так зробили і герої нашого наступного сюжету, але досі, на жаль, на жаль, жалкують про це.
Давайте подивимося, потім поговоримо з юристом на тему, що потрібно знати, купуючи квартиру у новобудові.
У дві тисячі четвертому році власні квартирні метри у цій новобудові мала отримати відома у дев'яностих співачка Карина Плай.
Конец две тысячи четвёртого года, а на тот момент я заплатила больше сорока тысяч долларов.
Будинок зводила компанія «Еліта Центр». Саме з нею жінка уклала договір. Та минуло десять років, довгобуд перетворився на величезний смітник, а львів'янка Карина Плай досі не має власного помешкання у столиці.
А деньги, которые вкладывали инвесторы, они все приходили хозяину компании. Он просто с ними сбежал.
Загалом від афери «Еліта Центру» постраждали майже дві тисячі осіб. Ігор Киянин мешкав із сім'єю у власній двокімнатній квартирі. Та десять років тому наважився на розширення житлової площі.
Родился ребенок второй, соответственно, нужно было расширять свои жилищные условия.
Підходящий варіант довго не обирав, поклав око на новобудову, головно через ціну.
Было всем интересно вкладывать деньги э, на этапе строительства, потому что, скажем, можно было приобрести, э, ну, скажем, значительно жилье э, дешевле, скажем, чем оно на вторичном рынке.
Щоб інвестувати в нову трикімнатну квартиру в новобудові, киянин продав власну двушку та позичив частину грошей у друзів. За два роки будинок був майже повністю готовий, залишились незначні ремонтні роботи. Та на цьому етапі будівництво зупинилось через фінансові труднощі забудовника. І висотку просто лишили на поталу погодним умовам і вандалам.
Мы сначала подъехали, посмотрели, э, никто его не охраняет, день, два, три прошло. Смотрим, начали разбирать уже лифты, провода, э, ломать.
Нині Ігор разом із іншими постраждалими власними силами охороняють новобудову. Чоловік усе ще сподівається в'їхати у нову квартиру, а поки разом із родиною живе в орендованому помешканні. Як зменшити ризики при купівлі квартири у новобудові та на що звернути увагу, коли ви звертаєтесь до агенції нерухомості щодо придбання житла?
Керівник юридичної фірми Михайло Ілляшев у нашій студії. Доброго ранку. Ну, бачили щойно в сюжеті, і, на жаль, таких історій дійсно безліч, не тільки у співаків і артистів, а у звичайних людей.
Доброго ранку.
Я знаю, що ви також е, працювали з людьми, які постраждали свого часу від еліта-центру. Ну, і я так розумію, що зараз е, і в дві тисячі тринадцятому році так само такі еліта-центри вже, ну, в лапках з'являються і надалі. Чи правда, чи ні?
Я думаю, да, вони з'являються, вони будуть з'являтися, оскільки люди продовжують робити одні та ті самі помилки.
Які?
Перша помилка людини, яка купує квартиру, вона не зовсім розуміє, що вона підписує. Інвестиційний договір – це не означає купівля квартири. Це означає, що ти ризикуєш своїми грошима в майбутньому, сподіваючись отримати певний зиск у вигляді квартири.
Сьогодні дуже часто всі люди, купуючи квартири, звертаються до, до агентств нерухомості. На що потрібно звернути в першу чергу увагу, аби зрозуміти, що перед нами не шахраї?
І чи означає, що якщо ти купуєш через агенцію, що це безпечно?
Це друга помилка, про яку я хотів якраз сказати, те, що
Угу.
Давайте.
люди, які йдуть до агенції з нерухомості, вони вважають, що ця агенція убезпечить від е, таких проблем. Насправді ні. І це показав досвід, в тому числі еліта-центри, коли агенції, які пропонували ці квартири, потім, коли до них були пред'явлені певні претензії, вони зайняли позиції, що ми надавали інформаційні послуги.
Угу.
Ми тобі повідомили, є така квартира, ти пішов, сам купував, ми нічого не знаємо.
Угу.
Давайте більш точніше, що саме повинно нас насторожити в агенції, коли ми прийшли і намагаємося з ним укласти договір?
Ні, я б казав, не, не то, що ви прийшли в агенцію, вас повинно насторожити. Ви повинні правильно оцінювати роль агенції. Агенція – це дійсно брокери, які знаходять тобі пропозицію на ринку і пропонують.
Тобто, тобто вони надають інформацію.
Вони не несуть відповідальність за юридичну чистоту. Так. Як, якщо ти бажаєш бути убезпеченим, ти повинен йти до адвоката чи до юриста, який фахівець в галузі нерухомості, щоб він супроводжував цю угоду. І в його обов'язки буде не те, що він, йому треба сплатити проценти, йому вигідніше продати цю квартиру тобі або цю.
Ну так.
Він буде виключно вести юридичну роботу і убезпечить тебе, принаймні перелічить ті ризики. А по-третє, перед тим, як підписувати угоду, подивись, що якщо цієї квартири ще нема, якщо це інвестиційна угода і ця квартира з'явиться в майбутньому, оціни свої сили.
Угу.
Чи зможеш ти свої ризики, чи зможеш, чи, мо, чи маєш ти можливість ризикувати своїми грошами в надії отримати квартиру?
І, і ризики. Пане Михайло, я дуже часто, я думаю, що не тільки я чув таке поняття юридична чистота нерухомості. Що це означає? Тобто перевірка, ну, чи дійсно існує така квартира і так далі. І, і хто має перевіряти цю саму юридичну чистоту? Юристи чи це має бути щось державне, якась установа?
В принципі, нотаріус, який посвідчує угоду, він повинен перевіряти, чи дійсно власник продає, чи дійсно є така квартира, чи дійсно вона не має на неї обтяжень.
Угу.
Але все ж таки краще мати справу також з незалежним адвокатом, який все рівно подивиться е, критично на це питання. Нотаріус, він зацікавлений все ж таки посвідчити угоду. Він посвідчив угоду, він заробив свій гонорар. Він не посвідчив угоду, він не заробив свій гонорар.
Ну так, тут зрозуміло.
Тому сподіватися виключно на нотаріуса я б не став.
Тобто у висновку виходить, що будь-яка інвестиція в квартиру, яка ще не збудована, це є ризик, якої перевірена не була б компанія.
Я наражаюся, напевно, на велику негатив з боку забудовників, але я завжди казав і продовжую повторювати, якщо до мене звертаються люди, які просять допомогти у купівлі квартири, я кажу, що якщо ти купуєш квартиру, ти йди і купуй квартиру. Якщо в тебе є гроші, ти хочеш їми ризикнути в сподіванні отримати квартиру, інша справа, давай шукати новобудови і давай вивчати, чи, які ризики того, що це не буде побудовано.
Ну, не все так страшно, правильно? Тобто,
А буквально кількома словами про ризики на вторинному ринку, все ж таки, якщо ми хочемо там купити квартиру, н- не новобудову.
Ну, ризики на вторинному ринку – це історія. І, е, історія, скільки було власників, як ця квартира змінювала, скільки зараз власників, який стан в сім'ї тих, що продають.
Точніше про історію. Угу.
Тобто цих умов безліч.
Найперше, що потрібно робити, це дуже уважно читати все, що ми плануємо підписати, купуючи квартиру.
і не економимо на юристах, правильно?
І не економимо.
Так.
Керівник юридичної фірми Михайло Ілляшев відповідав на наші запитання. Сніданок триває.